Гуртожитки Дрогобицького педагогічного університету з перших днів війни стали прихистком для людей, які залишили рідні домівки на тимчасово окупованих територіях. Викладачі та студенти надавали всебічну допомогу побутовими речами, одягом, їжею. Але не тільки ця допомога була потрібна цим людям. Університетська спільнота огорнула людей своїм теплом, увагою. Була надана психологічна допомога, проводились майстер-класи, курси з вивчення українських мов. І сьогодні тут у гуртожитках проживає більше п'ятисот осіб, дехто живе вже більше трьох років. І надалі гуртожиток надає допомогу і всіляко підтримує людей, які потребують цієї підтримки.
Я, мабуть, була одна з перших. Мене на- наскільки ми такі були приголомшені перші дні, крім сліз нічого не було. І мене наскільки окутали тут, тут любов'ю викладачі і м, працівники бібліотеки. Я, д- пані Світлана, я до сих пір її зустрічаю, ми обнімаємось. Наскільки було приємно, жили ми в п'ятому гуртожитку. Ну, я скажу, знаєте, коли ми були приголомшені і нас зустріли так, мені оті умови. Але все, всього вистачало, були плити, був, був, була душова, всього-всього вистачало. Потім от ми вже живемо, оскільки півтора роки я живу в цьому гуртожитку, дуже гарно, умови дуже гарні. Вся битова техніка, все ж побутове, все, все, що потрібно, у нас є. Плити, кухні, ну все є. Відношення до нас прекрасне, просто прекрасне. От від Миколи Івановича, від Надії Євстахівни. Взагалі всі працівники, я до сих пір от зустрічаюсь з працівниками, з техпрацівницями, ми обнімаємось. Тому що я вже тут четвертий рік, три з половиною роки.
Проживала тут, в Дрогобичі, зразу пішла в Народний дім, а потім Микола Іванович мене запросив в гуртожиток, бо я така була несмілива, то та там людей багато, то я туди не взяла. Але коли я прийшла, глянула, які тут умови, то куди там було тем, де я раніше жила, це було дуже, ну, дуже приємно, що мене так зустріли тут. І, і далі ми тут живемо, працюємо, все добре. Хочемо додому.
І люди тут дуже гарні працюють. Е, Микола Іванович зустрів, завжди допомагає нам, завжди вислухає уважно. Керівники тут супер. Я хочу сказати, я не думала, що буде е, таке відношення, е, така повага завжди.
Як бачите, мені повертатися нема куди. Що хочу сказати, якби не ці HelpAge, всі е, гуртки, куди я ходю, там е, співи, потім вишиваємо ми, е, ай ті. Я не знаю, я би, мабуть, загинула без всього цього, розумієте? І ще пані Марія у нас, психолог, приходила, ми з нами займалася, дуже цікаво, заспокоює завжди, вислухає.
Ми вже тут почти півтори року. Я з дітками, я бабуся, опіка в нас. Нам тут дуже, дуже добре. Подобається. У нас гарна кімната, гарні умови дуже. Діток тут дуже добрі були, тут приходили з Карітасу, такі хлопчики, дівчатка. Моїм дівчаткам дуже це подобалось. Нам тут гарно дуже. Я навіть не хочу нікуди, на квартиру даже не, не хочу навіть квартиру. Тому що мені здається, що дівчатам тут краще, веселіше якось.
Як вони адаптувалися тут?
Ні, у школі добре у нас все. Ми російськомовні, але вони, вони вже розмовляють українською. Все у них добре. Вчаться хорошо, добре. У нас тут кролик є такий.
Супер попрыгунчик.
Зрозуміло.
А чого я? <laughs> Да, то твій.
Я справді хотіла поступити в педагогічний університет, і якраз коли нас прийняли в цей гуртожиток, я знала, що це саме від університету гуртожиток, я була досить рада, що е, з'явилася така можливість. І в гуртожитку прийняли з відкритими руками, <laughs> можна сказати, е, і дуже допомогли, особливо на початку, коли ну, нічого не було відомо, що буде далі, що робити, звідки взяти взагалі щось для проживання. Коли виїжджали тільки з однією сумкою, а тут дали дуже багато всього, і я дуже вдячна насправді всім, хто був залучений в цьому, волонтерам, що, можна сказати, підняли знову на ноги, і що я вже поступаю на третій курс в цьому університеті, і в мене тільки позитивні враження.
На даний момент в гуртожитку номер один від Дрогобицького державного педагогічного університету проживає близько п'ятсот людей. Умови хороші, оскільки зроблений капітальний ремонт приміщення, закуплена вся побутова Техніка. Окрім цього, мешканцям гуртожитку надається як психологічна допомога, так і залучаються різні волонтерські організації до покращення побутових умов. Люди похилого віку займаються рукоділлям, а саме малюванням картин, алмазною мозаїкою, в'язанням, вишиванням.
Миколі Івановичу, Володимиру Тарасовичу, Надії Євстахівні, от всі, от там техпрацівники, тут я не можу сказати, але там наскільки душевні, гарні люди. Галина Богданівна, наскільки вона, знаєте, з такою повагою до нас відноситься, наскільки, ну, от душевно, знаєте, і видно, що в очах вони нас підтримують, тому що нам завжди, знаєте, не завжди легко, але вони окутують нас своєю якоюсь увагою.
Угу.
Ми ще ходили на психологію, там декан дуже прекрасний, якого, з яким я познайомилася, Орест Васильович.
Ага. Так.
Це душечка, душечка.
Веселий, веселий.
А так ще вийшло, що ми з сином до нього ходили. Ой, дуже душевні. Андрій Романович, знаєте, я вже, мені здається, що пів університету вашого знаю. Пані Тетяна, яка з нами робила тренінги, пані Марія, ну, ну
Пантюк.
Заміщак.
дуже,
Замість так.
Так.
Галина, ну дуже гарні. І ті, знаєте, які відбуваються з нами якісь заходи, ну просто вони чудові.